Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Міні-трактор із мотоблока. Показую наступне замовлення. Базовий комплект з трьохточковою навіскою і комплект для переобладнання фрези. Наш стандартний, легендарний, всім відомий базовий комплект складається з передньої балки, рульова колонка, рама, на ній прикріплені підножки, педалі. Ось, для це щеплення педаль, педаль гальм на праву ногу, підрамник під двигун, два ремня, руль, задні крила, рульова тяга, захист на ремінь. Трьохточкова навіска з комплектом під фрезу, ось зібрана, все в ящику складено. Компактно і ясно. Кого цікаве замовлення, телефон залишу у підписі, телефонуйте, дзвоніть, пишіть, дзвоніть, заходьте. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео, далі буде все набагато цікавіше.